Кремезні та суворі на перший погляд собаки породи американські акіта насправді лагідні та доброзичливі. Ці чотирилапі люблять не тільки своїх домашніх, а й друзів родини. Попри свою стриманість у виявленні почуттів, акіта завжди готова підставити вам спинку, щоби її почухали, а у відповідь нагородити вас привітним собачим поцілунком.
Любят ласку, очень любят, когда их гладишь, внимание для семьи. Это будет член семьи. Многие, когда заводят собаку, акиту, они, честно говоря, любят их не меньше, чем детей.
Порода акіта родом з Японії. На початку сімнадцятого століття з легкої руки одного з вельмож була виведена велика універсальна розумна собака, яку назвали на честь тамтешньої провінції Акіта. Ці чотирилапі також брали участь у популярних тоді у країні сонця собачих боях. Кожен самурай вважав ділом честі випробувати міць та силу своєї акіти. Після заборони собачих боїв цю породу стали використовувати у полюванні.
Охотничьи собаки японские, они же, ну, в общем-то, работали по кабану, по оленю, по лосю, по медведю в разных условиях. Там есть и жаркий климат в Японии, морской, и в горах. Собаки все это переносят нормально.
Слід віддати окрему шану таким якостям акіти, як вірність. Всесвітньо популярною собаки я Хатіко. Цей пес протягом майже десяти років чекав повернення свого господаря на залізничній станції. Господар собаки – викладач Токійського університету. Кожного дня їздив у місто на роботу. Хатіко ж спочатку проводжав його до потягу, а по обіді зустрічав. Одного дня професор не повернувся. Він помер на роботі. Відтоді Хатіко до останнього свого подиху не полишав місця їхньої останньої зустрічі. Ця історія полягла в основу не одного голлівудського шедевру. В Японії навіть звели пам'ятник на честь Акіти Хатіко, який став прикладом самовідданої любові та вірності. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році тамтешній уряд оголосив Акіту національним надбанням. З приходом Другої світової війни Акіти перетворилися на помічників солдатів.
Когда война закончилась, в Японии войска американские были. После победы, возвращаясь домой, многим, которым понравились эти собаки американцам, они привозили с собой щенков. Добавляли в разведение мастифов, получили костистую, большую, крупную собаку.
Акіти своєю кмітливістю легко завоювали серця американців. Собаки, які зростали в Сполучених Штатах, були кремезнішими за свого японського предка. Тому кінологи поділили породу на два різновиди. Більш тендітні мають назву Акіта Іну. Вони і нині живуть в Японії. Кремезніші ж отримали назву американська акіта або великий японський собака. У сімдесятих роках ця порода почала підкорювати весь світ. Ще п'ять років тому лапки американських акіт не топтали української землі. Тепер же їхня тутешня родина зростає, і в ній вже чимало титулованих представників.
И вот Э, Этот Гошек, он <clears throat> был чемпионом э, нескольких стран, э, был на чемпионате мира. Дает сейчас замечательное потомство. Я надеюсь, что мы еще увидим не одного потомка этого прекрасного кобеля.
Американська акіта, попри свою кремезність, мають гармонійну статуру. Для цієї породи характерна голова в формі трикутника зі стоячими вушками. Окрас шерсті може бути різноманітним. Ці чотирилапі, попри свою прив'язаність до господаря, відрізняються вкрай незалежним характером.
Они достаточно импульсивны, они сами принимают э, решения. Э, силой ты с ними не справишься. С собакой надо договариваться.
Домовившись, американська акіта стане ідеальною собакою. Вони легко піддаються дресируванню, їм незнайома агресія.